Фармадол таблетки від головного болю.
Я бачу, ти розстроєна.
Ви чуєте її голос, але це вона говорить, а тільки що розспівку робила за лаштунками, і ми такі, о, вже йде Оля Полякова сьогодні наживо.
Ні, я рада.
Добрий ранок, рідна Україна! Добрий ранок, мої прекрасні Людочка, Русланчик.
Доброго ранку, привіт.
Я знаю, що у вас сьогодні 10 років.
Трошки є. Трошки. Ми ще
Боже,
10 років трошки є.
молоді.
я вас поздоровляю. 10 років телепарі Руслан і Людмила.
Є таке, що таке, ще ти скажи, що ти прокидалася, сніданки дивилася десь років тому.
Ну, я ж виросла на ваших піснях.
Слухай, ми пам'ятаємо, коли ти на початку приходила до нас в ефір. Оце ми пам'ятаємо з нами.
Що я була така малесенька, малесенька, помниш? Казала, тетя Люда, привіт.
Гарно почали. Оля, гарні новини у тебе дійсно. До речі, на початку серпня ти написала у своєму інстаграмі, що пройшла восьмиденний детокс і поділилася доволі виразними такими світлинами, якщо можна покажіть, колеги, своєї фігури. Це означає рисочка здоров'я, бо зовнішній вигляд рисочка часто густо, але відображає дійсно здоров'я.
Це ми з моєю Марусічкою поїхали. <clears throat> Ми повинні були поїхати 26 лютого 2022 року. Ми повинні були, ми готувалися, але сталося, що сталося, як кажуть <laughs> деякі дурні люди. Прийшла велика війна, і ми нікуди не поїхали, але готель через 1,5 року написав, а що ж ви до нас не їдете? Ми ж вас все чекаємо. То ми поїхали, трошечки відпочили і приїхали назад обновлені, щоб робити нашу прекрасну роботу.
Ну, тобто це такий...
Давайте до неї перейдемо. <laughs>
Тобто, ну, давай ще переходимо до твоєї роботи.
Да.
У нас є можливість поспілкуватися, але перед цим от ми з усіма говоримо про те, що війна, стрес, безперечно, в першу чергу впливає на наш психологічний стан, ментальний, а як результат і зовнішній, це вже потім возом іде.
Так.
Які в тебе є там якісь традиції, якісь лайфхаки, хай буде це так для глядачів. Як тобі вдається тримати цей баланс, знаєш, щоб не з'їхати?
Ну, я ж чесна людина і кажу все чесно, хоча б киньте пити.
Знаємо.
Це правда. Я вам скажу, що я сама пила, якщо чесно, 1,5 рочки. Ну так, щоб не я, звісно.
Ну ти хоч уточни, то люди подумають, що ти кожен день, знаєш.
Ну, то есть, ну, стаканчик, два кожен день. Ну, винце, винце, да, винце.
Вино, пиво, а.
І мені здавалося спочатку, що от якось не так на мене не дуже влияє. Але я помилялася, якщо чесно, дівчинка вже взросла.
Угу.
І я хочу сказати, що ми дуже в багатьох людей ця проблема, що коли почалася війна, люди почали тако трошечки себе як наче розслабляти цим.
Угу.
Вже пора кидати, дорогенькі мої, давайте всі разом країною кинемо хоча б пити. Це для того, щоб, ну, якось Тому що це ж і страждає не тільки зовнішність, страдає нервова система, це ж
Безперечно.
Ну, диви, п'ють люди іноді через стрес.
в тебе ж.
А ти як знімаєш стрес тоді?
Ну от я так теж знімала стрес. Я 1,5 року так знімала стрес. Зараз, ну я, по-перше, я ж кажу вам, я з'їздила, відпочила, я там в магнієвих ваннах трошки поправила, як наче як, до речі, вони є в Україні, у всіх цих наших Трускавцях прекрасних, ці магнієві ванни вони є, я прям дуже рекомендую.
Угу.
Це не якась дорога процедура, але це дуже вирівнює пити магній, пити вітаміни групи Б.
Угу.
Я це просто почала робити. От зараз я прям серйозно зайнялася своїм здоров'ям, тому що ну, вже прийшов час. Я вже побачила, що той весь стрес, який накопичився за 1,5 року, що він мені дається в знаки, що я виходжу з себе, що я можу вийти з себе до бешенства, і це, ну, нікому це не потрібно, ні мені, ні моїм дітям, ні моєму чоловіку, ні моєму колективу.
Угу. Угу. Ну, Олю, ти одразу з перших днів війни ти поєднувала свою роботу з благодійними справами, з допомогою. От нещодавно ти сиріт з Одеси повезла в Туреччину. Розкажи, будь ласка, якого результату досягли, як це відбувалося?
Прекрасний проект, амбасадором якого я являюся вже рік.
Угу.
«Дитинство без війни». Це фонд Андрія Шостака, я до них долучилася. На початку війни вивозилися діти, евакуювалися з фронтових зон, з деокупованих зон.
Угу.
Так. І ці дітки, вони проживають вже 2000 дітей евакуйовано вже на протязі цілого року вони там живуть.
Угу.
Їх харчують, їх вчать, їх вдівають, їх розміщають, вони мають можливість. До речі, я хочу сказати, наголосити, це дуже важливо, що це діти-сироти.
Угу.
Це діти-сироти, це діти зовсім без рідних, або це діти з будинків сімейного типу.
Угу.
Вони туди виїжджають разом зі своїми опікунами. І я просто хочу сказати на те, що про цих дітей нема нікому, окрім нас, попіклуватися, тому я так дуже сильно ну, взялася за цей фонд, щоб допомагати.
Угу.
І от зараз ми вивезли 100 дітей, це з Херсонської області, з затоплених
Угу.
того
Регіонів.
Території.
регіону, де дітей не було нічого.
Угу.
Вони жили там по підвалам, і це, ну, це страшне. Елементарних якихось засобів взагалі не було. І тому це так прекрасно, що ми можемо це робити і вивозити дітей туди, де немає війни.
Угу.
І взагалі, якщо чесно, я вважаю, що діти не повинні бути на війні. Я розумію, що багато хто, ну, не хоче вивозити дітей, але я вважаю, що діти не повинні цього бачити, а тим паче, ну, ті, про яких навіть нема кому піклуватися.
Угу. Угу.
Хочу ще таку пару слов сказати про те, що обов'язково допомагайте, тому що доєднуйтесь, долучайтеся. Немає ніякої стидної цифри.
Угу.
Можна і гривня, і дві, і три. Якщо ми всі будемо допомагати, ми зможемо ще більше діток вивезти, тому що сирітство в Україні величезне.
Хочемо встигнути все, і про кліп, і про пісню.
Да.
Зараз буде прем'єра. От глядачі питають, чи спитайте Олю Полякову з приводу цього гарячої теми. Аудиторія обговорює, що не так виконала, там не як правильно має бути гімн України Джамала, так, в Лондоні.
Ну, прекрасно виконала.
Так от багато хто, ти знаєш цю тему, та, і багато хто її роздмухував, розкритикували Джамалу, авторське виконання гімну, благодійному матчі в Лондоні, футбольному матчі.
Так.
А як має звучати гімн, на твою думку?
Має звучати гімн, як з душі йде, тому що це творчість. Якщо ми такі вільні, різнопланові, різнонаціональні, це треба робити, розуміти, що Україна багатонаціональна держава. Нас, але ми всі українці. І нас об'єднує те, що ми українці. І гімн – це творчість, це свобода. Коли ти співаєш гімн, в тебе таке всередині щастя, як ти можеш бути в рамках, як тебе несе, як ти можеш свій талант і свою вмілість, свої вміння от зробити з гімну красу. Ви подивіться, як в Америці співають гімни. Вони всі співають по-різному, і це всім дуже подобається. Ми не в Радянському Союзі, розумієте?
Пісня «Дякую». Вже кліп є, деякі кадри зараз ми швиденько побачимо. Розкажи, будь ласка, більше, як народилася пісня, про що вона, про кого?
Пісня про всіх нас. Ми всі думаємо, що буде, коли закінчиться війна. Але головне сьогодні слово «дякую». Тому що нам так багато є кому сказати дякую. Нашим героям, нашим ЗСУ, нашим прекрасним волонтерам, медикам, нашим всім працівникам служб, які всю війну допомагають людям мати світло, мати воду, мати опалення. Це наші прекрасні волонтери, які займаються тваринками. Їм теж нема, крім нас, нікому допомогти. І всі ці Діанов, захисник, оцей прекрасний воєнний, це мій директор, який 10 років у мене концертним директором, він служить ЗСУ з першого дня війни.
Діанов, захисник з Маріуполя був.
Моя прекрасна Світочка, оце волонтер Світлана Легка, фонд «Світлий», яка просто кожен тиждень їздить під Бахмут, їде, ризикує, отака малесенька дівчинка, 40 кілограмів, їде, ризикує життям. Всі ці Есмеральда, прекрасна, да, прекрасна снайперка зі своєю дочечкою Афіною, медикиня Наташа.
Есмеральда у нас була в гостях, так.
Це всі люди реальні, це всі герої, які сьогодні допомагають нам кожен день приблизити нашу перемогу. А ще, звісно, що країни, там є частина, де ми показуємо Україну з українським прапором і міняються прапори, і на всіх мовах світу ми говоримо дякуємо.
Угу.
Хочу, щоб ми всі сьогодні взяли за основу це слово. Бо По-перше, дяка, вона відкриває у Всесвіта можливості. Якщо ти дякуєш, тобі Всесвіт дає більше. Дякувати людям, які сьогодні допомагають. Дякувати нашим партнерам за кордоном, які нас приймають, які нам допомагають. Всім треба дякувати.
І ти це проговорила, а зараз ти це заспіваєш.
І тоді,
Пісня «Дякую» наживо, голос Олі Полякової в студії «Сніданку». Чекайте.
коли закінчиться війна, я подзвоню всім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день, коли закінчиться війна, я обійму всіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні, розквітне квітами земля, коли закінчиться війна. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день. Зараз я хочу, щоб ми всі подякували тим, хто сьогодні кожну хвилину захищає нас, і ті, хто вже ціною свого життя захистили наше майбутнє.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості й болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую, дякую, дякую. Коли закінчиться війна, коли закінчиться війна.
Оля Полякова, пісня
Ой, Олю,
Оля
"Дякую".
такі потрібні слова зараз.
Полякова.
Так тобі дякую за це, правда, тому що так хочеться дійсно сказати дякую всім тим, хто нас захищає.
І та, це має бути нескінченна ретроспектива і справжні світлини наших захисників, захисниць, українців. Олю, твоє шоу "Все буде добре" триватиме і має продовження 26 жовтня, Палац Україна.
26 жовтня, Палац Україна, оновлене шоу, нові пісні, нові сенси, старі нові пісні. Вся україномовна програма. Я дуже вас прошу, приходьте в Палац Україна 26 жовтня. Дуже вас чекаю.
Стільки сліз сьогодні в ефірі, здавалося б, 10 років улюблені ведучі в ефірі. Оля Полякова приходить, це в принципі свято, а сльози льються і льються. Такі вони, отакі емоції непересічні абсолютно, так на стику всього абсолютно.
Слухай, ну дуже круто і дуже символічно, знаєш, так резюмували, підвели дякую. Дякуємо всім зараз глядачам, всім захисникам. І дуже влучна була пісня, і дуже хочеться, щоб було кому дякувати, щоб якнайбільше наших рідних, близьких повернулося додому, щоб могли обійнятися.
Тож, тут глядачі ще написали одночасно, а Полякову може в міністри культури, до речі. Поки ще вакантне місце.
А до речі, Оля, от люди питають, кажи людям.
А що, я можу?
Що?
Ви на слабо Олю не беріть, вона може.
А це розмова для наступного нашого ефіру.
І країна здригнеться після цього.
Дорогі
Культура в нас буде на такому ж високому рівні, як мій зріст.
Оля, порядок наведе.
Ой,
глядачі,
Ну що, завершуємо.
слухайте, та.
Завершимо. Дякую вам
Завершуємо ефір.
Йдемо у вихідні, яких зараз немає у війну, і повертаємося у понеділок.
велике.
Руслан і Людмила.
І не забувайте дякувати
Оля Полякова.
10 років разом ми з вами.
постійно.
Спасибі вам велике, друзі. Най буде все добре.
дякуємо.
11 пішов. <laughs> Ку-ку.
Спасибі.
Гарного мирного дня.
Та-дам!